Всім привіт, з вами Den Man. Сьогодні будемо піднімати ворона на 25 ранг, оскільки на попередньому відео ви набрали непоганий актив. Зараз мені допомагає Алекс, це його твінк. Ну а ось мій клан, в принципі, хто хоче, можете заходити, мій профіль, тег, все у вас на екранах. Ну а ми починаємо нашу з вами каточку. Звісно, як звичайно, я не буду вам показувати каточки, а вже буду показувати, як додаються кубки. Перша каточка плюс 7, друга каточка плюс 9. Sorry за звук, який ви можете чути, sorry. Плюс 9, знову плюс топ-1, і це вже 27 кубків, наша на половина 25 рангу. Вже 36, і напевно оцю каточку я вам все-таки покажу, щоб відос не був таким коротким. Якщо вам подобається відео, яке я роблю, пропоную поставити лайк, підписатися на канал і нажати на дзвіночок. Вам не важко і ви сильно мотивуєте мене знімати нові відео для вас. Ось кілька коментарів з попереднього відео, які попали до мене в відос. Я пробую додавати такі коментарі, які люди пишуть перший раз, то є не систематично, і мені здається, так набагато інтересніше. Ще ось цей пацан написав «Давай дуель». Дивись, відпиши мені під цим відео в коментах, я скину тобі вчора тег. Напиши свій нік, і ми зможемо подуелитися в будь-який час. Ну а тепер давайте вже перейдемо до каточки. Тут я зайшов на центр, ну таке. У нас прикольний пік, реально дуже прикольний пік, за нього можна грати на цій карті, навіть я би сказав, крутий робочий пік. Це Ворон плюс Карл. Карл і Ворон можуть залітати, Ворон з ульти, Карл з гаджета на центр, наприклад, на початку катки. Не так багато є бравлерів, які зразу можуть залетіти, це, наприклад, той самий Бас, Брок, Карл, ну і хто там ще, і Дінамайк. Не так, ну, можливо, я ще когось пропустив, ну, коротше, не так багато. Пік імбой. Ось сюди я залетів на команду, я граю з цим гаджетом буквально другу або третю каточку, не знаю. Я в соло чисто з сповільненням бігав, оскільки це, мені здається, набагато краще, хоча ні, ще теж сильно допомагає, але, наприклад, якщо за тебе заскокне той самий Едгар, то мені буде доволі важко. Не знаю, чому я тільки що залетів на цю команду, я розумів, що, скоріше всього, здохну, але не знаю, я чомусь повірив в себе сильно. Ну, коротше, з основного фанився, тому що розумів, що ми вже не проіграємо. Ось то я захистив Алекса, правда, сам здох. Алекс, в принципі, сам втік, ну, коротше. Коротше, в мене є ульт, і якщо щось, я би тут допоміг, якби я встиг заспавнитися. Ну, але це не важливо, нам хватає і топ-2, я вже все розчитав, і ось у нас топ-2. Не будемо затягувати, погнали зразу наступну каточку. Тут підбір був трохи довгий, тому я чуть-чуть прискорю на відео. Ну і ось тут у нас почалася каточка, трошечки сумна, оскільки ми зайняли топ-3. Тобто тут, я не знаю, хто слив, вроді би двоє тупо не витащили, ну таке, коротше.
Топ-3, як і в попередньому відео. Кстати, хто не бачив того, як я апав Сенді на 25 ранг, там мені теж допомагав Алекс. Подивіться, ссылочка буде під відео. Ще в мене свіжі новини. Ми тепер з Алексом ведемо отдільно два телеграм-канала. Один його, один мій. Ссылочка на мій та його буде під відео. Пропоную зайти до нього, він теж буде скидати різні піки для чемпіонатів, чого я не роблю, тому що я не настільки прошу там підбирати піки для чемпіонатів. А він в цьому добре розуміється, і 35 і 55 тисяч кубків — це різниця майже в два рази, тому до нього пропоную зайти. Але і за мене не забувайте, до мене теж потрібно зайти. Ще, оскільки я змінив телеграм-канал, я змінив і силочку посилання на мій телеграм-канал, тому деякі ссылки можуть не працювати. На превеликий жаль, я попробував більшість змінити, але все-таки я змінив не всі, тому sorry. Ще одна крута новина, ось це моя стара шапка, а ось це нова, яку я зробив вчора. Мені здається, дуже класно, можете оцінити від 1 до 10 в коментах, буде інтересно почитати. Ну і на цьому, напевно, все-таки ми перейдемо до каточки, бо щось я вже заговорився. В нас все-таки вже фінальна каточка до 25-го рангу. Ворон пішов дуже швидко, навіть, можливо, швидше, ніж Сенді. Не знаю, карта реально крута для нього. Це порекомендував Алекс, тому, ну, ще раз, зайдіть до нього в ТГ. В нього дуже класні поради, з якими легко апнути 30 ранг. Або принаймні 25-й. Ще в мене на днях почнуть повертатися така рубрика, як дуелі. У мене є цілий список, плейлист на каналі. Можете подивитися, там багато інтересних відео, але зараз я їх буду полегенько відновляти. Ми вже записали дві дуельки. Одна вийде завтра о 1-й годині, а друга не знаю. У мене зараз знову така штука на каналі, що в мене дуже багато відео, тому відео виходить ніби не по порядку, тому в одному відео може бути більше кубків, в другому може бути менше. Ось така штука, щоб ніхто не дивувався. Тут у нас лишилося ще 4 команди, Карл ризикує. Я дуже переживав за Алекса, оскільки Бас міг з ульти в будь-який момент залетіти. І для нашої тіми, скоріше за все, що це би було ГГ.
Все, далі вже не буде ніякої інформації, мене чуть піджимає час, попробую чим поскоріше домонтувати. Тут у нас лишилося 4 команди, ми били по центральній тімі, яка мала 10 банок, тут їх ще інші тіми зажимали, і тут ми вирішили залетіти з ульти. Я залетів з ульти, задамажив їх двох, там Леончик під інвізкою, і це easy win топ-1. І на цьому я полегенько буду закінчувати. Ми з вами апнули в цьому відео 25 ранг на Вороні. Якщо вам сподобалось дане відео, пропоную поставити лайк, підписатися на канал і нажати на дзвіночок. Ну а тобі дякую за перегляд. Всім па. Кожному з вас бажаю хорошого дня. Алекс СПС.